Поклали ми паркет, а він заскрипів, паркетну дошку. О, такий хруст з'явився не зразу. Коли ми поклали, все було чітко, але от після цих спек, після цієї жари, почався оцей хруст. Основа тверда, рівна, під паркетом євровська прокладка 1,5 мм. І тут скрізь отак такий хруст з'явився. Зараз колега-спеціаліст зробить свою незалежну оцінку. Має сказати, хто винуватий. Я чи не я.
Типу кладки, коротше, плаваючим способом, без приклеювання до основи.
Угу.
І така штука, що вона себе, ця дошка, так себе може вести. Коли ти її кладеш на суху в літній період, десь трошки підтягнути вологи, розширюється цей, і вона може крутитися. У нас вона має наповнення ялиця і знизу дуб. Різна плотність матеріалів, може бути в неї зміна. Вона покладена на основу і себе веде, типу як дерево. Чуть-чуть, чуть-чуть десь набирає, чуть-чуть десь віддає і десь чуть-чуть натягується. Того і десь вона просідає. Того, якщо вона не приклеєна монолітно, це в неї допустима норма, що вона собі може ходити. Це плаваючи.
Тобто я не повинен переробляти за свій счет, ні? Чи повинен?
Не повинен, це просто треба буде інформувати замовника, або це все клеїться, і тоді ми получаємо моноліт. А якщо ми кладемо на суху, то ми час від часу отримуємо таку штуку. Зимою буде вологість повітря нормальна, дошка досохне вся до 8%, вона всядеться на своє місце, притисне її мебель. І питання до виробника, чи у них вощені замки. Якщо воску багато в замках, він не повинен хрустіти. Якщо хрустить, значить змазки воску в ньому маловато. Оцінку основи зробити не можу, наскільки вона рівна. Але дошка лежить плаваючим способом, і вона себе так може вести.
Ну, тобто цей матеріал допускається укладати так, як ми уклали.
Допускається. Але я це не приветствую і, в принципі, не практикую. Стараюся або відмовлятися, або класти типу завжди на це. Тому що вони постійно себе так ведуть. Ялиця знизу, зверху дуб, різна плотність матеріалів, різний коефіцієнт розширення, літо. Підвищена вологість, можу вже казати, що вологість в приміщенні. Вологість в приміщенні у нас різниця Так, 20, 20, 23,5, 3,5% різниця. Температура 20 і різниця 3. Ми маємо 75-78% вологості. Чуть вище норми, тому що норма 55-65. От вона собі може підтягнути чуть-чуть вологості і так себе вести.
Добре, дякую.
Це відносна норма поведінки для цієї дошки, яка складена плаваючим способом.
Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.